В магазинах та на ринках міста вже активно продають новорічні товари. Яскраві іграшки на ялинку, кольорові віночки, оригінальні ікебани, фігурні свічки, декоративний сніг, гірлянди і привабливі ліхтарики. Кожен може знайти все, чого душа бажає. Щороку асортимент святкової атрибутики збільшується, кажуть продавці. Ціни коливаються в залежності від величини та складності виробу.
Є різна іграшка, різні прикраси до хати. Можна прикрасити цими гілками, досить гарно прикрашати. Сходову клітку собі прикрашають, прикрашають каміни, двері над дверима. От і віночки різні, вішають як оберіг на двері.
Закордоном без Санта Клауса найголовніші зимові свята важко й уявити. В Україні цей дідусь також став мегапопулярним. Щоправда, називаємо ми його Дідом Морозом.
Маємо різні Діди Морози, так, на вікна. Маємо від ста двадцяти п'яти гривень, сто двадцять п'ять, сто шістдесят п'ять, великий двісті п'ятдесят п'ять, маємо світящих два по двісті вісімдесят гривень.
Традицію прикрашати свою оселю на новорічно-різдвяні свята тернополяни підтримують. Попит на такі товари не падає, зізнаються продавці. За східним календарем дві тисячі тринадцятий – рік чорної водяної змії. Її і зображають на багатьох іграшках.
У нас змійок є дуже багато іграшок. Є іграшка скляна, формовочна, є іграшка м'яка, іграшка дуже цікава, неповторна іграшка і не є дорога іграшка. Це цього року її найбільше купують. Від дев'яти гривень.
Прикрашають люди не лише свої домівки, а й самих себе. Маски героїв фільмів жахів, кольорові перуки, капелюхи – все можна знайти на прилавках.
Масочка від трьох гривень. Від трьох гривень масочка, є різні парики, різні ковпачки, окуляри, от є страшні маски, тобто асортимент у нас великий, хороший асортимент.
Декоративні ялинки зайняли першість. Живих зелених красунь вирубувати не можна, альтернативою стали штучні.
Сосна йде від метри до два з половиною. Сама менша коштує сто п'ятнадцять гривень. Тоді йде метр тридцять, сто вісімдесят п'ять, півтора метра двісті п'ятдесят, метр вісімдесят, два десять, два тридцять.
А для тих, хто не уявляє собі Нового року та Різдва без хвойного запаху, є свіжі невеликі ялинки, складені з гілочок.
Беремо гілки, зв'язуємо їх, і, ну, і це пішло тепер в моду, більше беруть такі ялинки, як, ну, живі не дозволяють вирубувати.
Прикрашаючи ялинку, варто лише включити фантазію та використати якнайбільше блискіток, іграшок та вогників, щоб святкування було яскравішим.